Погодні умови, які склалися на минулому тижні, аж ніяк не сприяли сільському господарству. Сільськогосподарські підприємства, які займаються вирощуванням ультраранніх сортів пшениці, планували на цей понеділок розпочати вже жнива, але склалося по-іншому. Домогосподарства населення, особливо ситуація не дуже у тих, хто навесні дуже довго стояла вода в городах, вода знову стоїть, відходить вона дуже повільно, тому ситуація не дуже. Краще маємо ситуацію в галузі тваринництва. Комісією з питань впровадження заходів програми розвитку агропромислового комплексу Сумської області до 2027 року оголошено про початок прийому заявок для надання бюджетної дотації для розвитку галузі тваринництва. Дотація буде надаватися за чотирма напрямками. Для нас актуальними найбільше будуть два. Це спеціальна бюджетна дотація на утримання великої рогатої худоби молочного напрямку продуктивності. Дану дотацію зможуть отримати суб'єкти господарювання, фізичні та юридичні особи, які на дату подання заявки утримують від 3 до 250 голів корів в розмірі 5300 гривень на голову, але не більше 530 тисяч гривень. Заявки приймаються до 1 вересня. Та другий напрямок – це часткове відшкодування вартості доїльних установок та охолоджувачів молока об'ємом до 2000 літрів. Можуть отримати дану дотацію також суб'єкти господарювання, юридичні та фізичні особи. На доїльний апарат надається 20 тисяч гривень максимум, на охолоджувач молока 250 тисяч гривень максимум та складає 80% від вартості закупленого обладнання. Обладнання має бути придбане з жовтня 2022 року по 30 вересня поточного року. Заявки приймаються до 1 жовтня. Підприємства вже почали готувати на минулому тижні документи за цими напрямками. На цьому тижні ми плануємо вже почати роботу з населенням.